Всім привіт! Мене звати Тімацук, і я друг Кокобіку. Тепер я буду також знімати на його аккаунт. Давайте пройдемо башню Ада. Але перед цим, але поки я буду проходити, я вам розкажу про себе. І так, я Тімацук. І мені е, тридцять сім років. Так, так, я вже такий дорослий. І це не рофл. Це правда. Це чиста правда, що я, що мені тридцять сім років. Ну, не суть. Е, я... Ой, я упав. Я вивчаю німецьку та англійську мову, але німецьку мову мене заставляє вчити моя мама. Тому я німецьку знаю погано, хоч вчу її вже сім років. Давайте я вам попробую сказати якесь речення на німецьке. Это ёбана мать. Я опять упал. Давай, давайте я попробую сказати. Я люблю кокобіку. Ем, ich liebe Кокобіку. Ха-ха-ха-ха-ха. Я такий розумний, то ти його пересете, я опять упав. Що, мені надоело грати. У наступному відео я, я буду говорити на різних мовах, коли падаю. Всім па-па, і з вами був Тімацук.